Карпатського здоров'я всім, друзі. <clears throat> Не зважайте на творчий безлад, але мова буде йти сьогодні, е, ну, в даний момент про один коментар, який мене трошечки так зачепив, скажімо. Е, Я там не особливо там злюсь, ображаюся і так далі, <laughs> але просто цікаво, чому людини, чому люди себе так поводять. Е, значить, <clears throat> написали мені в, е, під одним відео, е, ну, то одне, одне з останніх, е, там, де я перевіряв, е, чи все працює на тракторі, чи всі системи працюють там по електриці, по гідравліці. От, е, написали мені коментар, що ти там е, перевіряти зібрався. Ну і в кінці ще й об- образили, ну, але це таке, це ображаються діти, мабуть, на такі образи. Е, я прикріплю десь, напевно, отут в кутику той коментар, щоб було видно. От, <clears throat> щоб я там не був голослівним, почитаєте. От, е, я чоловікові відповів, значить, що е, я перевіряю завжди техніку перед виїздом. Е, мінімально, але коли техніка стоїть довго, я перевіряю, стараюсь перевірити все. О, тобто і по електриці все, і по гідравліці все, тому що, е, умовно, щоб в мене потім було, не було несподіванок е, десь при, під час роботи. Ну, але чоловік щось так з насмішкою написав коментар, що типу, ну, не знаю, чому, чому з такою насмішкою, це вже, правда, його справа, але, одним словом, відповів я йому, чому я перевірив, чому в мене, чому я так зробив. От, цікаво мені написати, ну, цікаво мені вашу думку почути, чи, чи хтось також перевіряє перед роботою якоюсь, чи там, наприклад, довгим, довгим простоєм, чи після довгого простою перевіряє ну, типу, системи в трактора. Чи, чи, чи це просто, ну, потрібно робити, чи не потрібно, щось я так собі думаю, от вашу думку ще, якщо можна почути. Е, я так робив, ну і далі роблю, і, ну, мабуть, буду робити, тому що, тому що, кажу, тому що не хочу несподіванок під час роботи. Якщо воно працює, після, все працює після простою, то воно і під час роботи буде працювати. Ще одна причина, чому я так роблю. Тому що е, трактор, от, е, він, е, йому тридцять три роки на даний час. Тобто оцім, цьому апарату зараз тридцять три роки. Він є дев'яносто першого року випуску. Зараз, слава Богу, закінчується дев'яносто, до, той, дві тисячі двадцять четвертий. От, це вже минає йому тридцять три роки. Тобто, <clears throat> Десь якісь, а, як, а, наскільки, а оскільки тут половина всього працює на електриці, от, наприклад, це, цей речах, там є реостат, е, значить, кнопки, там, перемикачі. Е, якщо перестане працювати електрика, отут комп'ютер також, все електрика. От, е, якщо перестане працювати оцей, оцей реостат, перестане працювати підйом навіски. От. І, відповідно, це вже є проблема, бо робота буде не зроблена. Тому, тому це була, ну, тому я відповів на коментар, хоча я міг на нього не відповідати, образити, як то кажуть, положити зверху і все на нього, на той коментар. А в гіршому випадку просто заблокувати і витерти його. Заблокувати користувача і витерти. Я не, не блокував, я просто е, ще в одному відео він написав коментар. Е, чоловік мене питався, е, чи, а, в тому самому відео, тільки інший коментар. Е, я також прикріплю, е, той, прикріплю той коментар десь тут також, отут, щоб було місце зараз, щоб і мене було видно, і цей е, в кутику. І, і почитаєте, я йому також там відповів. Е, питався мене чоловік, чи я в, е, в тракторі на зиму міняю масло, типу на більш рідкіше. Ну, я, на, я йому нормально відповів, все, що я таким не займаюся. В мене тут масло йде е, стандартне, яке прописане з заводу. Е, якщо, наприклад, когось там цікавить, то масло є, е, марка масла є отут, піднімається капот, і з внутрішньої сторони є табличка приклеєна. Там є всі е, види масел і кількість масла, яка, які заливаються в вузли і агрегати цього трактора. От, е, по тому, по тій табличці я собі взяв масло, поміняв і, ну, і, і їжджу. От. Е, <laughs> ну і відповідно я йому також там написав відповідь. А, він написав, що, типу, також з насмішкою, е, тому чоловікові, не мені вже, а тому чоловікові, що питався мене, е, пише, е, там і так йде масло, типу, таке-то, таке-то, не буду рекламувати, там почитаєте. Е, я думаю, що всі, хто японців знають, мають, вони про то знають. Можливо, чоловік е, купив японця або просто хоче купити і цікавився. От, ну, але людина знову ж таки насміхнулася і написала, типу, типу, що ще, е, що там ще можна рідше залити. І там написав якесь хондовське рідке масло, типу, от такого плану. Ну, тобто, знову з насмішкою. Ну, попросив людину, попросив того коментатора просто щезнути з каналу і все. Тому що канал мій не для насмішок, не для того, щоб над кимось там, як то кажуть, показати себе мудрим, а хтось, а хтось дурний. Людин, люди хочуть щось знати, люди чимось цікавляться, людина щось не знає, питається, краще пояснити нормально, толково, аніж насміхатися, обзиватися там і так далі, і так далі. Тому, власне, не знаю, правильно зробив, неправильно, чи я його не заблокував, що, що, що не заблокував його. Ну, на ваш розсуд можете щось написати по тому, по тому питанню. От, тому на майбутнє. Мій канал створений не для, там, я вже як повторюся, насмішок і так далі, там обзивань, насмішок, образ і, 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 і так далі. Ну, це, це в мене такий канал про техніку, про, про мої якісь там невдачі, досягнення, про мої експерименти в цьому житті, в селі. От я живу в селі і, відповідно, відповідно, щось вчуся. Я, я все життя прожив у Львові. В місті, маю на увазі, ну, Львів місто, тому я хочу щось навчитися, я, мене, мене то цікавить, люди підказують, щось, чогось я навчився, людям підказую, але щоб просто прийти і посміятися, ну, вибачте, надалі е, просто, е, якщо чоловік появиться, я його заблокую і все. Ну, бо ну, не хочу я на, на дурні питання і насмішки відповідати е, серйозно. От. Тому я думаю, що він буде дивитися, е, і хай дивиться, хай робить висновки і, відповідно, має бажання, хай пише, але пише нормально, толково, пояснює, не, без, без, там, без всяких таких моментів. От. Ну і, як завжди, до наступного відео всім.